Доброго дня, шановні колеги! Дякую, що знайшли час приєднатися до нашої веб-конференції. Бажаю вам натхнення, нових звершень у новому навчальному році, а також миру, перемоги для всіх нас. Тема нашої презентації – проєктування дослідницьких завдань з історії для учнів базової школи, теорія і практика. Ми розглянемо не лише теоретичні аспекти, а й практичні підходи до конструювання, до конструювання дослідницьких завдань. Розпочнемо з суті дослідницької діяльності. Якщо говорити просто, дослідницька діяльність – це ситуація, коли учень отримує завдання, на яке немає готової відповіді в підручнику. Це створює ситуацію, де учень стає першовідкривачем. Він самостійно шукає рішення, відкриваючи для себе нові знання. На слайді ви бачите схему, яка розкриває суть дослідницького підходу. Ми даємо учню навчальну проблему у вигляді завдання. На схемі це виглядає як зернятко. Та інструменти для його вирощування, а саме різноманітні джерела інформації. Наше завдання – допомогти йому під час виконання дослідження самостійно виростити власну квітку нових знань, нового розуміння та нових способів дій. Саме в цьому і полягає суть дослідницького підходу – навчити учнів працювати з джерелами, аналізувати їх і самостійно конструювати знання. Таким чином, дослідницька діяльність – це вид навчальної діяльності, що ґрунтується на самостійності учнів у розв'язанні дослідницького завдання і заздалегідь невідомим результатом. А тепер перейдемо до практики, подивимося, наскільки цей підхід популярний серед учителів. Торік ми провели опитування і результати такі. Як бачите, переважна більшість колег, а саме дев'яносто цілих вісім десятих відсотка, тією чи іншою мірою інтегрують дослідницькі методи у свою практику. Жоден респондент не відмовився від цього підходу повністю. Водночас відмітимо, що лише трохи більше двадцяти семи відсотків учителів застосовують дослідницькі методи постійно. Понад шістдесят три відсотки роблять це час від часу, а трохи більше дев'яти відсотків вкрай рідко. Чому так? Відповідь на це питання ви зможете знайти в нашій статті, яка вийде в третьому номері Українського педагогічного журналу за цей рік. Результати опитування також чітко демонструють високу оцінку потенціалу дослідницької діяльності. На діаграмі ви можете побачити, що понад дев'яносто відсотків учителів вважають, що вона стимулює пізнавальну самостійність учнів, а майже вісімдесят відсотків відзначають її позитивний вплив на розвиток критичного мислення. Серед інших переваг дослідницького завдання респонденти відмічали формування творчої особистості та позитивної мотивації учнів, Лише трохи більше двох відсотків респондентів зазначили, що діяльність не впливає на освітній процес, і жоден не вказав на негативний вплив. Лише один колега відзначив, що це займає багато часу. Ці цифри – найкращий доказ того, що дослідницький підхід дійсно працює і приносить результат. Яке місце дослідницькі завдання посідають у сучасному освітньому процесі? Психологи їх розглядають як своєрідний пусковий механізм, який перетворює пасивного слухача на активного дослідника. Завдяки їм ми розвиваємо чотири ключові навички сучасного учня, які відображені на схемі. Це пізнавальна активність. Адже в результаті виконання дослідницького завдання учень стає активним учасником освітнього процесу, а не просто споживачем готової інформації. Друге – це критичне мислення. В процесі дослідницької діяльності в учнів розвиваються навички критичного аналізу і оцінки інформації. Третє – це медіаграмотність. Розвиваються навички роботи з джерелами, відрізняти факти від фейків. Четверте – це аргументаційні навички. Учні в процесі дослідження вчаться не лише висловлювати думку, а й обґрунтовувати її. А тепер перейдемо до ключового моменту нашої розмови. У контексті формування дослідницької компетентності важливо чітко розрізняти поняття дослідницьке завдання та навчально-дослідницьке завдання. Як видно зі схеми, вони мають відмінності. Дослідницьке завдання охоплює повний цикл дослідження від постановки проблеми до презентації результатів. Це свого роду міні-проект, що вимагає більше часу та високого рівня самостійності. Таким чином, вони ідеально підходять для практичних занять або проектної роботи. В той же час навчально-дослідницьке завдання фокусується на відпрацюванні однієї конкретної навички, наприклад, аналізу джерела або формулювання гіпотези. Вони коротші, менш затратні за часом і легко інтегруються в щоденну роботу на уроці. Почнемо з дослідницького завдання. На слайді ви бачите визначення цього поняття. Під дослідницьким завданням ми розуміємо спеціально змодельовану навчальну ситуацію, яка спонукає учнів до активного пізнання шляхом розв'язання навчальної проблеми, що має елементи новизни та потребує самостійного пошуку. Розглянемо структуру дослідницького завдання. Це не просто структура, а свого роду сценарій, дорожня карта виконання завдання міні-проекту дослідницького квесту.
За своєю структурою дослідницьке завдання включає такі компоненти. Перше. Умова та запланований вид діяльності. Це формулювання навчальної проблеми та мисленнєвої дії для її розв'язання. Другий компонент – джерела для дослідження. Це необхідні для розв'язання завдання інформаційні джерела, писемні, речові, візуальні, карти, цифрові ресурси тощо. Третій компонент – алгоритм виконання. Це послідовність дій, які учні здійснюють під час виконання завдання. Четвертий компонент – очікуваний результат. Мається на увазі конкретний продукт, який має створити учень або учні, якщо вони працюють в групі. Есе, лепбук, постер, інфографіка, мультимедійна презентація, візуальна реконструкція, опис віртуальної екскурсії тощо. І п'ятий етап – це рефлексія та оцінювання. Це запитання для самооцінки та для зворотнього зв'язку. Отже, ми бачимо, що дослідницькі завдання вимагають більше часу та високого рівня самостійності учнів. Вони ідеально підходять для практичних занять чи проектної роботи. Як оцінювати розв'язання дослідницького завдання? Що варто врахувати? Критерії оцінювання залежать від багатьох факторів. Від типу дослідницького завдання, групове чи індивідуальне, форми представлення результату, есе, презентація, сторітелінг, інфографіка тощо, тривалості виконання, урок або кілька уроків, навчальна тема. Також залежить від навчальної мети та вікових особливостей учнів. Якщо завдання розраховане на один урок або його частину, достатньо три-чотири критерії. Для довготривалих проєктів три-п'ять уроків. Це, по суті, навчальна тема. Доцільно оцінювати як процес роботи, так і кінцевий результат. Це вже чотири-шість критеріїв. Критерії варто обговорити з учнями заздалегідь, а також використовувати їх у процесі самооцінювання та взаємооцінювання. Це сприяє розвитку рефлексивного мислення, підвищує мотивацію до навчання та створює атмосферу прозорості і довіри в оцінюванні. Вдало сформульований критерій – це не просто інструмент контролю, а показник зростання учня як дослідника. А тепер від теорії до конкретного прикладу. На слайді ви бачите дослідницьке завдання «Таємниці первісних художників» для шостого класу. Воно оформлене в форматі пізнавальної пригоди квесту, що підвищує емоційне залучення учнів. Завдання можна виконувати як індивідуально, так і в малих групах. Для підвищення емоційного залучення учнів назви етапів доцільно формулювати у творчому стилі, що сприяє кращому усвідомленню мотивації, адже завдання сприймається не як шкільна робота, а як захоплива пригода.
Розглянемо структуру дослідницького завдання в вигляді квесту. Перший етап – це місія для дослідників. Це умова завдання, де учні уявляють себе дослідниками прадавніх епох, які мають розкрити таємниці світогляду первісних людей. Для цього їм потрібно буде проаналізувати мистецькі твори первісності. Ми пропонуємо учням об'єднатися в малі групи або працювати індивідуально. Другий етап дослідницького квесту – пошуках мистецького скарбу. По суті, це джерела, з якими вони працюватимуть. Пропонуємо учням обрати один твір мистецтва з підручника або запропонованого списку. Це може бути наскельний малюнок, статуетка, орнамент тощо. За бажанням учні можуть скористатися перевіреними онлайн-ресурсами, сайтами музеїв світу і України. Третій етап нашого квесту дослідницького. Розкриваємо таємниці. Це алгоритм виконання, що складається з конкретних запитань. Ми пропонуємо учням розглянути твір і дати відповіді на запитання, що на ньому зображено, які кольори, форми, символи використано, яке їх можливе значення, яке, на їх думку, призначення твору, ритуальне, побутове, естетичне тощо. Що цей твір може розповісти про вірування первісної людини, які емоції чи враження викликає цей твір. Четвертий етап – це результат місії. Ми пропонуємо учням обрати зручний, цікавий для себе спосіб представлення результатів, або індивідуально, або в групі. Наприклад, це може бути інформаційна картка експоната для уявної музейної виставки, сторітелінг, лепбук, інтерв'ю з первісним митцем, пост або сторіс у стилі соцмереж. П'ятий, останній етап – це племінна рада. Ділимося результатами. Це етап рефлексії та обговорення, де учні діляться результатами і відповідають на рефлексійні запитання. Отже, учні презентують свій продукт на ради племені. Відбувається обговорення в класі. Після презентації всіма групами результатів місії пропонуємо обговорити такі питання. Що нового ви дізнались про життя вірування первісних людей? Як змінилося ваше уявлення про цю епоху? Що ви самі намалювали б на стінах печери, щоб розповісти про свій світ? Що, що було найцікавішим та й найскладнішим у виконанні завдань? На слайді ви також бачите приклад критеріїв оцінювання, які відповідають цьому завданню. Ми обрали три критерії. Перший критерій він основний – точність інтерпретації змісту твору первісного мистецтва – шість балів. Другий критерій – креативність, оригінальність способу представлення – три бали. Третій критерій – робота в команді, участь кожного – три бали.
Перейдемо до навчально-дослідницьких завдань. В чому їх особливості? Навчально-дослідницьке завдання з історії – це ефективний інструмент поступового формування дослідницьких умінь. Їхня мета – не стільки здобуття нового знання, а відпрацювання конкретних дослідницьких навичок, аналізу, порівняння, класифікації, формулювання гіпотез, пошуку аргументів. На відміну від повноцінних дослідницьких завдань, вони не передбачають проходження повного циклу навчального дослідження, зосереджуються на відпрацюванні конкретних дослідницьких дій або прийомів. Ми, як вже зазначали, це аналіз, порівняння, класифікація, формулювання гіпотез, пошук аргументів, інтерпретація джерел тощо. Вони короткі, не вимагають багато часу і легко інтегруються у будь-який етап уроку. На схемі ви бачите, коли, коли використовувати навчальні дослідницькі завдання. Вони можуть використовуватися на, на етапі вивчення нового матеріалу, для постановки проблеми або активізації мислення, для аналізу історичних джерел, порівняння фактів, формулювання висновків, також для тренування конкретних дослідницьких навичок, а також як підготовчий етап до більш складного дослідницького завдання, дослідницького проекту, дослідницького квесту, наприклад. На слайді ви бачите приклади навчально-дослідницьких завдань, які орієнтовані на формування вміння висувати гіпотези, припущення. Одне з таких завдань – це завдання для учнів шостого класу. Ми пропонуємо, це робота в парі, ми пропонуємо учням таке наступне завдання. Перед вами три малюнки. Висловіть припущення, що зображено на них. Перевірте свої відповіді на сайті підтримки підручника. Це завдання спрямовано не лише на розвиток вміння висувати гіпотези, а також на вміння аналізувати історичні джерела, генерувати свої власні ідеї. Друге завдання, яке ви бачите, воно подане у формі практичної роботи з історичною картою. Учням пропонуємо наступне завдання до карти розселення людини сучасного типу. Знайдіть і покажіть на карті ймовірну прабатьківщину людини сучасного типу та шляхи її розселення по різних континентах. У які часи були заселені Європа, Азія, Америка та Австралія? Висловіть припущення, як і чому проходило це переселення, які перешкоди стояли на шляху, що змусило людей долати такі перепони.
На цьому слайді ви бачите приклади навчально-дослідницьких завдань для сьомого класу. Вони теж орієнтовані на формування вміння висувати гіпотези, припущення. Адже висування гіпотез, припущень – це, це початковий етап дослідження, і формування цих вмінь є дуже важливим. От перше завдання. Проаналізуйте наведені археологічні дані. Під час розкопок у Києві виявлено срібні монети сельджуків, датовані початком тринадцятого століття. Ці знахідки супроводжувалися уламками кольорового скляного посуду сирійського походження. На основі цих фактів сформулюйте гіпотези щодо шляхів потрапляння цих артефактів на територію України. Обґрунтуйте свою відповідь, запропонувавши можливий уявний маршрут. Тут формуються вже три види вмінь. Це вміння висувати гіпотези, вміння аргументувати, доводити, обґрунтовувати свою відповідь, свої гіпотези, а також роботу з картою, тобто просторова компетентність формується. Друге завдання. Розгляньте карту Русі України періоду дванадцятого-тринадцятого століття. Сформулюйте припущення щодо впливу географічного положення удільних князівств та природних умов на їхню безпеку, внутрішню політику та економічний розвиток. Обґрунтуйте свої припущення, спираючись на картографічні дані. Отже, підсумуємо. Чи є один тип завдання кращим за інший? Абсолютно ні. Вони працюють у парі. Як вже зазначалося, дослідницьке завдання охоплює повний цикл дослідження від постановки проблеми до презентації результатів. А навчально-дослідницьке завдання фокусується на відпрацюванні однієї конкретної навички, наприклад, аналізу джерела або формулювання гіпотези. На схемі ви бачите, що дослідницьке завдання – це глибоке та комплексне, в той час як навчальне дослідницьке завдання – лаконічне і практичне. Дослідницьке завдання, воно ідеально підходить для практичного заняття, підсумкової роботи, дослідницького проєкту, дослідницького квесту. В той час як навчально-дослідницьке завдання – це елемент уроку, завдання для формувального оцінювання. Дослідницьке завдання включає повний цикл досліджень, в той час як навчально-дослідницьке завдання – розвиток конкретних дослідницьких вмінь. Отже, навчально-дослідницькі завдання – це навчальні сходинки, які готують учнів до повноцінного навчального дослідження. Дослідницькі завдання – це можливість застосувати здобуті вміння і знання комплексно на практиці. Поєднання обох типів завдань уможливлює варіювати рівень складності, реалізовувати принцип поступового ускладнення, формувати дослідницьку компетентність системно, поетапно.
Отже, чітке розмежування між дослідницькими та навчально-дослідницькими завданнями дає змогу гнучко планувати освітній процес, адаптувати його до вікових особливостей, навчальних цілей і ресурсів. Наостанок я хочу подякувати вам за увагу. Сподіваюся, що представлений матеріал буде корисним для вас. Бажаю вам успіхів у реалізації нових ідей, а також миру, перемоги нашої держави.